А зараз кілька віршів Ярослава Павуляка. Цей поет з Тернопілля, один з найцікавіших українських сімдесятників. Тривалий час він жив у Братиславі, бо одружився словачкою, а вже під кінець свого життя він переїхав знову на рідне Тернопілля. В моїй кімнаті серед ночі на стінах вікна розцвіли, а я лежу на лівім боці, накритий сонними крильми. В моїй кімнаті серед ночі пляшки співають під столом, а я лежу на лівім оці, лежу з розхристаним чолом. В моїй кімнаті серед ночі танцюють двері по траві, а я лежу на лівім кроці, стиснувши сяйво в голові. А цей вірш має такий епіграф Ярині Сидор, Лемкині, від котрої записав понад 300, понад 200 пісень. Дуже маленьку навчили мене співати пісень корови. А тая, як вишня, на кінчику рога з росою, співала сумної. О, тая, як вишня. А тая зелена на кінчику рога з листочком співала станочком. Ох, тая зелена, а тая блакитна на кінчику рога тонко співала про слонко. Ох, тая блакитна. Бабцю, а де ж ті корови? Та юж погмирали, синку, давно погмирали. І тая зелена, і тая блакитна, і тая, як вишня. Ярослав Павуляк.